Всім привіт! На зв'язку з вами я, Сергій, і сьогодні ми продовжаємо гуляти в реальну жизнь роботяга Сергія. І сьогодні ми знаходимося на шахті. Ми будемо добувати те, що нам потрібно. Уголь, камінь, алмаз. Та заробляти таким чином гроші. А то роботяга Сергій уже трохи устав. Дивлюся, вже не так копає, як раніше. Ну, якщо і ви хочете гуляти разом зі мною, напоминаю, ви можете скачати цей проект в мене під відео в описі. Нажимаєте на ссылочку, потім переходите на сайт, скачуєте лаунчер та реєструєтесь на цьому проекті, вибираєте п'ятий сервер і починаєте гуляти разом зі мною, розвиватися на цьому прекрасному сервері, на цьому прекрасному проекті. Як бачимо, роботяга Сергій вже добув багато камню. Ми знаходимося до сих пор на шахті, нам потрібно заробити гроші, тому що в мене на балансі 3000 всього 908, а нам потрібно купити собі хоча б автомобіль та хату якусь або квартиру. Ну а якщо вам сподобається цей відеоролик, не забудьте поставити лайк, підписатись на мій YouTube канал та написати коментарі. Мені буде дуже приємно, ну а вам не важко. Буду читати всі ваші коментарі. Так. Друзі, напоминаю, якщо і ви хочете гуляти разом зі мною на цьому прекрасному проекті, ссылку на скачування цього проекту оставлю в описі під відео. Ви переходите нижче під відео, натискаєте на цю ссылочку, вас перекидує на їхній сайт. Потім ви натискаєте «Скачати лаунчер», скачуєте лаунчер, потім заходите на сам проект, вибираєте сервер та реєструєтесь на цьому сервері. Ну а я вас буду чекати на п'ятому сервері, друзі. Давайте разом розвиватися зі мною на п'ятому сервері. Давайте создамо свою фаму або банду. Пишіть у коментарях свій нік. Ну і давайте разом, друзі, гуляти на п'ятому сервері та розвиватися. Це чудовий проект UA Online, де ти можеш стати ким завгодно. Як від президента, так до кримінального авторитета. Ну а якщо ти хочеш там, не знаю, правити містом, ти можеш піти в мери.
Ну, якщо тобі буде скучно правити містом, ти можеш піти працювати в поліцію, в пожарну або скору. Ну а якщо і там ти не захочеш, то ти можеш піти в мафію, влаштуватися там і бути кримінальним авторитетом. Ви можете грабити магазини, тікати від поліції, устраювати перестрілки. Це реальна жизнь. Так. Ну що ж, друзі, я вже трошки устав. Зараз подивимося, скільки ми заробили. Так, ну що ж, погнали останнє здавати. Ну що ж, погнали переодягатися. Та дивимося, скільки ми заробили. Нормально, плюс 4 тисячі. Ну що ж, друзі, на цьому все. Всім пока.